Соловйов розкрив найближчі плани Путіна. Ви не повірите. Хоча хто б чекав іншого, але вони хочуть заграбастати ще більше українських територій. А нам треба спершу це забрати. Ось те, що ми звільнимо. Там не хвилюйтесь, там вибори пройдуть, все буде по порядку. А те, що буде без нас, нам взагалі не цікаво. Зараз би вас ще хтось слухав, особливо після того, як всі побачили твої конвульсії через те, що Зеленський попросив ракет. Що, злякався? Ти то куди поліз? І отже, ось цей вирішив у найгірший з можливих передач для Трампа, яку він сприймає як особисту образу, ще щось через губу вимагати, став вимагати собі ракети, став ображати Джей Ді Венса і став... І у Трампа, який, я думаю, вчора був близький до того, щоб ввести проти нас санкції з пекла, як вони люблять казати, він раптом сказав: ти взагалі хто такий? Ти що твориш? От нам дуже подобається, коли Рудольфич бере і просто вигадує реакції політиків на слова одне одного. Ти б краще думав, в який бункер будеш ховатися, коли Трамп запровадить санкції з пекла і передасть Україні новітні ракети. От тоді ми твою солов'їну пісню послухаєм. Скандал. Росіяни дико зашкварились. Дивіться, як НТВшники у своєму зашкварному шоу «Место встречи» підписали президента Зеленського. Вони назвали його «существом». Говорив Уітков і про долю втрачених Україною територій, ну і це очікувано викликало в Києві таку термоядерну реакцію. Тільки народ України може говорити про території нашої країни. Ось така культурна і мирна країна, а гонору то скільки було про велику руську культуру. Дружина окупанта влаштувала бунт проти військової частини, розповідає страшну історію про те, як її пораненого чоловіка заразили гепатитом, а потім викрали і посадили на гауптвахту.
Летом 2024 года у него было ранение.
Влітку 2024 року у нього було поранення, уламок зайшов у лоб і знаходиться між двома півкулями мозку, і уламок зайшов
Осколок зашел в лоб, находится между двумя полушариями мозга, и осколок зашел через артерию, через легкое, то есть туда.
через артерію, через легеню туди. Йому перебило артерію, легеню, йому робили переливання крові та заразили його гепатитом С.
Ему перебило артерию, легкое, ему делали переливание крови, заразили его гепатитом С.
Ну так, їм же плювати було, що він хворий. За Путіна дохнути – це не право, а обов'язок.
У меня получилось закрыть эту гауптвахту, но теперь я не знаю, где находится мой муж.
Мені вдалося закрити цю гауптвахту, але тепер я не знаю, де знаходиться мій чоловік.
Он не выходит на связь, он мне не пишет, не звонит, никто не знает, где он.
Він не виходить на зв'язок, він мені не пише, не дзвонить, нічого не знає, де він. Могла б просто не відправляти чоловіка на війну. І тоді б не довелося плакати і шукати його по всіх окопах. Але ж за тисячі кілометрів від вас точно були якісь нацисти, правда? От твій муженьок до них і долучився, є, власне, за що боротися. А ось вам і справжня причина, чого на Росії хочуть заборонити самогонні апарати. Виявляється, вони непогана така зброя. І тепер їх хочуть мобілізувати на так звану СВО.
Хочется сказать,
Хочеться сказати, друзі, я, звичайно, розумію, свято святом, але алкоголь шкодить здоров'ю в усіх сенсах слова.
Но алкоголь во всех смыслах слова.
Не дуже смішна новина, тим не менш прийшла напередодні. Вибух самогонного апарату розніс аж дві квартири у п'ятиповерхівці у Вологді.
Пятиэтажке в Вологде.
Нині спробую ці кадри швидко знайти. Чотири особи постраждали, двоє з них потрапили до лікарні.
Больницу. Сообщение
Повідомлення таке надходило від МЧС.
МЧС.
Виходить, що для самоліквідації росіянам навіть дрони не потрібні, вони непогано справляються і самі. Головне свята такі влаштовувати почастіше, так може СВО вже не буде потрібно, бо двохсотитися будуть прямо вдома, не встаючи з дивана. Оце Путін молодець, створює росіянам комфорт.